Почала літати, мені сподобалося, у мене голова не крутиться. Дзвоню в рекрутинговий і кажу: вам потрібні от такі люди, як я. А нічого, що ви кандидат фізико-математичних наук, ідете в армію. Нічого, нормально? Окей, я зрозуміла. Тільки скажіть мені, що це таке означає ОСС? <laughs> Читати спектри, я зможу визначати по спектрах БПЛАшки. Люблю сальсу. <laughs> Я хочу бачити чудеса, я хочу бачити те надприроднє. Вот, через електромагнітне випромінювання. <laughs> Добре, окей. Армія.
І з нами на Суспільному ТЕТ, астрофізикиня і військовослужбовиця. Абсолютно непоєднувані, як для мене, справи. Скажіть, як вони поєдналися у вашому житті і відколи?
<laughs> О, так, гарне таке в лоб одразу питання. Ну, це нарощувалося. Нарощувалося в останні роки. От коли я повернулася з постдокторантури, тобто стажування з Ізраїля, коли ти захищаєш докторську дисертацію, то є така в Європі прийнято таке, що ти їдеш кудись в іншу країну або в інший інститут, який суміжний з твоєю діяльністю, але щоб от прям не дуже близько. Я займалася з дисертацією, це супутникові аерокосмічні дослідження, тобто атмосферні, вимірювали різні там параметри атмосфери. І один із напрямків у мене був це прогноз землетрусів. Ось мене і запросили якраз на прогноз землетрусів тільки в Ізраїлі. А Ізраїль – це унікальне місце. Це місце, де з'єднання трьох тектонічних плит. Там землетруси, там трішки потрушує їх постійно. І у них датчики стоять якраз на горі Хермон, і там у них якраз близько до цього з'єднання, до трьошки цих плит. Ну і от мені треба було розбиратися з датчиками, спектри виділити звідти і вивчити, які є зв'язки між різними параметрами, тектонічними параметрами або геологічними параметрами. Тобто мені прийшлося геологію вивчати так більше. От, так що там я трішки освоїлася не тільки в надземному, а ще й в підземному світі. <laughs> Шукала собі наступне стажування десь за кордоном. І знайшла роботу врешті, спробувати якусь іншу. Підписала контракт 23-го ввечері. Ми тільки святкували, бо от прийшов там контракт, я не знаю, в 10-й вечора ми такі, о, до першої ночі святкували. <laughs> Вот. Але прийшлось відмовитися, то британська компанія, вони поїхали одразу з України. І я здивована, що вони не знали про вторгнення, бо багато компаній знали про це. І так. От вже з того моменту я вирішила залишитися, думаю, ну, хоч чимось, може, допоможу. Вот. Ну, допомагала, викладала. Я досі викладаю на волонтерці фізику, математику, бо багато ж повиїжджало дітей за кордон, і вчителів повиїжджало, багато загинуло вчителів. Ну, а потім така, ну що ж, ну я ж все-таки науковиця, може, чимось можу допомогти. Дізналася Про напрямок такий РЕБ. От, від флеша. Потім мої друзі такі дзвонять: слухай, ну ти там фізикиня, ти можеш пояснити, нам тут така штука прийшла, от антена, от така. Я кажу, ну взагалі-то я не дуже розбираюсь в тому, ну але мені не складно розібратися. Ну і почала розбиратись, розбиратись, потім ще мені дзвонили, питали про РЕБ, власне. І я розуміла, що все, щось треба рухатися в ту сторону. І коли тільки зрозуміла, що треба рухатись в ту сторону, впала, зламала руку і ногу. <laughs> Рік реабілітувалася, почала втілювати в життя своє мрію плавати марафони і якраз реабілітувалась там. Врешті проплила один марафон <laughs> і через кілька днів поїхала на БЗВП.
Що це таке?
Це підготовка, базова підготовка для військових. От, але вже до того, вже з мамою почала обговорювати, кажу, розумієш, подивись, з самого дитинства Бог мене готував. <laughs> От подивись. Військова, я закінчила клуб юних моряків. 7 років.
Це ще в шкільний час було?
Так. Далі кажу, я в нормальній фізичній формі, <laughs> я реабілітувалася, подивись, стріляти я вмію. Вот. А ще постійно пишуть, що треба допомога якраз з антенами, зі знаннями, пайка і так далі.
І це ви все вмієте?
Так. Я вирішила курс пройти на Victory Drones по народному FPV. Така, все, добре, може я піду інженерам допомагати, може я буду літати, бо взяла собі пульт, окуляри, все, почала літати, мені сподобалося, у мене голова не крутиться, просто все шикарно йде. І, мабуть, уже в березні я дзвоню в рекрутинговий і кажу, вам потрібні от такі люди, як я? Вот, кажуть, так, потрібні. Але давайте ще, окрім інженера FPV і оператора FPV, ви подастесь на РЕБ. Така, ну, да, але РЕБ таке важке, я ж не знаю, як там ті спектри читати, все. Типу, я знаю, як наукові читати спектри, бо моя дисертація пов'язана якраз з читанням спектрів. І отак, через 2 години, а мені говорять, за кілька днів вам хтось подзвонить і запросить вас точно на співбесіду. Така, о, прикольно, серйозно, співбесіда. Вот. І через 2 години мені дзвонить жіночка і каже, слухай, давай до нас на РЕБ. <laughs> Окей, добре, на РЕБ. Ну, от у нас була бесіда десь протягом, не знаю, ну, може, 40 хвилин, може, годину. Тобто прям така ну, моцна бесіда була. Я зрозуміла, що мені прям подобається. Все, що вона мені пропонує, мені все подобається, все. Кажу, тільки дайте мені час, бо там є певні моменти, де, ну, які треба узгодити з сім'єю і так далі. Ну, врешті, я собі так розплановую, думаю, якраз на мамине день народження поїду в кінці березня. Ми поїхали з мамою По Європі до океану на машині. Я вирішила її до океану звозити. Потім повернулась, я вже так, все, окей. Тобто все отак от, все закрутилося, завертілося. І от. Тому морально я була готова, мама теж була готова, хоча вона прям вже дуже переживає. Ну, але каже, ну що, ну все в Божих руках. Тим паче там подружка моя, ну, моя мамина, їй там за 60, дуже переживала, аж плакала. Каже, ти що? Ти що? Ну ні, ну не треба цього робити, ну давай, з місця допомагай. І буквально там через тиждень помирає її племінниця мого віку. Вона просто заснула і не прокинулась. Я кажу, бачиш, можна померти будь-де і від будь-яких причин. Вона не була хворою, нічого такого, просто вона не прокинулась, серце зупинилось. Тому така, нормально, не переживай, якщо Божа буде воля, то зробимо все, що треба.
Пішли ви служити у сили спецоперацій, власне, тому і не відкриваєте своє обличчя. Якраз у той час, коли ви зважилися таки йти через рекрутинговий центр, формувався і полк спецпризначення. Це ви вибрали саме його, чи він вибрав вас? Як це було?
От він вибрав мене. Я навіть не знала, що за полк, причому приїхала на БЗВП. Говорять, ви знаєте, що не можна говорити по телефону, писати смски, ССО, ССО, ССО. Я така, окей, добре, добре. Окей, я зрозуміла. Тільки скажіть мені, що це таке означає ССО? <laughs> Вони так само посміялися. <laughs> Потім вже пояснила, тобто я не знала, куди я їду, в який полк, хто мене вибрав. Мені цікаво було все, наука. Що я там, чим я буду займатися. Я буду дивитися антени, я буду читати спектри, я зможу визначати по спектрах БПЛАшки. Вот. Ну і, власне, і так мене і взяли на оператора по виявленню якраз безпілотних.
Я так можу припустити, що серед теперішніх ваших колег немає більше астрофізикинь або науковиць.
Це прикольно було. Коли я проходила внутрішню безпеку, то він такий сидить. А нічого, що ви кандидат фізико-математичних наук, йдете в армію. Нічого, нормально. Ви б собі поїхали там якісь проекти брати. А мені якраз напередодні пропонували проєкт там очолити обсерваторію в Африці. Відкривалась тільки обсерваторія іоносферна. Це якраз моя специфіка. Вот. <laughs> І кажу, ні, ребята, у нас тут війна <laughs> взагалі, то я тут зайнята трішечки, ну трішечки. <laughs> От, і вони такі, ну окей, добре, відпишете, там італійці організовували. А, ні, немає, звісно, немає. Ні. Я коли прийшла, то вони такі, ого, ніфіга собі, кандидат фізико-математичних наук.
Ви на однаковій мові говорите із своїми теперішніми колегами, знаходите порозуміння?
Я викладаю. Причому от дуже активно викладаю. А на волонтерці, це ж з березня місяця, от з вторгнення одразу почала викладати. Мені дали першачків. Я з ними логіку, математику, а їм же ж не повикладаєш на такому рівні, їм треба на манюнька.
Тобто у вас такий досвід є, а чому ви навчаєте теперішніх своїх колег і, можливо, чому навчають вони вас?
Так. По-різному. Починаючи з БЗВП, якось ребята дізналися, що я на РЕБ іду, а їм багато цікаво було, хтось на операторів йшов, хтось теж на РЕБ ішов. То вони запрошували до вогнища і такі, а давай ти нам розкажеш на якомусь простому рівні, взагалі про фізику базову, нагадаєш нам шкільну фізику. І от у мене ще з сотки почалось це. От до вогнища ми такі, давай за столик тільки для ребівців. А всі інші такі сидять взвод. Ти що? Ні, давай до нас, розказуй нам всім. І починаючи від атомів, молекул, як вони пов'язані, якими силами. І от це все розказую, а потім вже як воно, от, я кажу, на хлопський розум, як воно там ті хвильки відбуваються, ми їх не бачимо, а всі ті хвильки збуджуються із-за того, що атоми рухаються, ну і так далі, а вони заряджені, ну і так, от на такому рівні. Так, і от такому навчаю. І в свою групу теж, коли приїхала, я почала з такого базового рівня, а вони всі зацікавлені, слава Богу, продовжила вже таким рівнем, що таке спектр, що таке цифрова обробка спектру, що ми бачимо на тих спектральних діаграмах, що це не сам сигнал, що це вже розкладений, ну і так далі. Тобто таке, на такому рівні, вже більш глибокому рівні.
Це все більше теорія, чи що ви робите на практиці?
О, на практиці багато всього. <laughs> Починаючи з інжинірингу, коли ти береш антенну, ну, я вже почала розрізняти, які антени є, там, приблизно оцінювати діапазони спектральні. Тобто, відповідно, спектральний діапазон – це те, наскільки маленькі або великі хвилі можуть бути, електромагнітні хвилі, ми говоримо про радіовипромінювання, так? А всі різні прилади, вони різного діапазону випромінюють. То, відповідно, я, дивлячись на антенну, вже приблизно можу там оцінити, для яких діапазонів вона може використовуватись. Тобто, для чого вона може? Може вона літальні апарати якось виявляти, може вона радійки виявляти, або так. Ну так, приблизно, не всі, звісно, але так, дивлячись, скажімо, на РЕБ, тобто те, що <laughs> ребить. А як тепер по-нормальному сказати? Те, що приносить таке збурення, шкодить сигналу на літальний апарат, який йде, там, скажімо, управління. Да? Ми управляємо дистанційно. Дистанційно як? За допомогою електромагнітного випромінювання. Вот. А ми можемо взяти це електромагнітне випромінювання, ну, і, грубо кажучи, да, і відрізати чим? Ребом. <laughs> І ми так називаємо ребити. Вот. Так можна ребити, а можна просто дивитися так, ага, ось звідти йде сигнал, ось такий-то сигнал. Ну і приблизно там сказати, чий це сигнал. Або це пташка летить, або це там Або це радійка, ну, от різне.
Взагалі, це все речі такі, про які можна розповідати, вони не є чимось, якимось відкриттям для нашого ворога, чимось секретним.
<laughs> На жаль, наш ворог в цьому в чомусь потужніший, ніж ми. Ну, в знаннях цих.
А поцікавлюся у вас, як у науковиці, тепер військової, чого нам не вистачає для того, щоб зробити ривок і стати потужнішими?
Організація.
Це єдине і визначальне.
Так, дуже сильно не вистачає організації. Тоді, коли люди, які організації в чому? Ресурси просто провисають. От якби правильно задіяти ресурси, ну от що я? Я сижу тут зараз. Я могла би вже бути там. Ні, я сижу тут. Я можу вже там щось робити. А чому? Тому що там ще мені немає місця, тому що хтось згори ще не організував все це. А чому? Тому що він не розуміє всю цю діяльність. Це нова діяльність. Ну, РЕБ, РЕР достатньо нова. Це треба бути прям гарно прошареним в тому, що ми можемо робити. Розуміти такі якісь не просто базові речі, а реально можливості.
А багатьох таких прошарених ви бачите поруч із собою на різних рівнях. На різних рівнях, я не конкретно про якийсь підрозділ.
Гарне питання. <laughs> Дуже гарне питання. Ну, ні. Ні. Часом жалкую, кажу, ребятки, може ви допоможете із своїх науковців, але багато, ну, багато дуже роз'їхались. Хтось не може, тому що вони вже старі, ну, а хтось просто роз'їхались, тому що вони їм все ж таки цікавіше наукою займатися. Але в Ютубі бачу, це надихає. Ребята, які там, той же самий Флеш мене надихає. Зараз багато сайтів, які там антени міряють, які гарно зчитують спектри, вони розуміють всю цю матрицю, всі ці крапочки яскравіші і менш яскравіші, всі ці циферки. Вот. Так що це надихає. Є таке.
Скажіть, а чи можна з допомогою РЕБ підмінити координати ворожим шахедам?
Можна, можна. Багато чого можна.
Складно це?
Так. <laughs> Тому що закодована. Інформація кодується з певними шифрами, можна так сказати. Ну, це так, я стараюсь на хлопський розум. І нам потрібно спочатку вміти считати ці шифри, а потім, щоб вони ще й не поміняли ці шифри.
Тобто те, що під час кожної повітряної тривоги українці бажають, щоб вони розвернулися і бахнули там, де звідки вони прилетіли, теоретично це можливо.
Фантастично. <laughs> Та там є певні нюанси ще, де ми можемо, наприклад, якось повплинути на ті апарати, які радіоуправляються. Ми можемо там збити їхнє радіоуправління, збити їх з глузду, от, ті машини, що вже такі, о, де ж ми знаходимося там, підмінити там GPS-координати, навігацію, задушити відео можемо. А шахеди – то інше. Тут якийсь момент оператор управляє, а в якийсь момент воно вже йде по фізиці, по балістиці.
І по якимось датчикам всередині. А на ті датчики ми вже вплинути, ну, я не знаю.
Наприклад, є волонтерська допомога. Там, ну, різними і ребами, і, можливо, дронами різними. Чи входить у ваші обов'язки, чи це ваша компетенція їх перевіряти, випробовувати?
Так, так.
Як це відбувається?
Ну, от на тому тижні якраз випробовувала одну реб-установку, якусь безіменну, нову. Мені друзі з волонтерки прислали, тому що, кажуть, вже три машини таких поїхали, і одна тут є якраз. От, машини, апарати. Там такі невеличкі апарати, багато антенок. Так, і от я спочатку подивилася, чи антени дійсно відповідають тим діапазонам. Далі, чи антени ці дійсно рублять там FPV-шки. Ну, сам РЕБ, не антени, да, воно ж в поєднанні вся це підсилювачі і все інше. Вот, на якій відстані то все. Ну і от звіт, відеозвіт роблю.
То все таке, як треба? <laughs> Чи все таке, як треба, чи є зауваження?
А? А, ні, той, що був у мене, ні, він не відповідає. Я би його не взяла на себе відповідальність посилати хлопцям, бо вони би надіялись на нього, а він би не спрацював як треба.
А в такій ситуації його можна якось вдосконалити, чи це вже річ, яка не підходить і все?
Можна, звісно. Ну, по-перше, антени треба трішки поправити під діапазон. Ну, то треба, то якісь інженерні більше штучки. А далі більш потужніший поставити підсилювачі. Ну, бо слабкий він. Там прям сильно слабкий.
А можливо, у вас є якась підказка для волонтерів, які збирають, як так зробити, щоб не було клопоту із тим, що вони привезли?
Не надсилати одразу від того, хто виготовляє, та від виробника.
Від виробника треба? Угу.
От по-любому. Бо виробники, вони хочуть продати.
Я помітила, що навіть під час нашої з вами розмови ви смієтесь багато. А гортала ваш Інстаграм, Тікток, Facebook і бачу, що ви дуже оптимістична людина по життю, і у вас настільки багато захоплень. Живопис бачила, ілюстрації ви робили, на укулеле граєте, співаєте, марафон сальси теж бачила. Що ж?
О, марафон сальси, боже, люблю сальсу. <laughs> Та багато всього, багато.
Що це вам все дає?
Може, я відволікаюсь. Так.
А до чого із цих захоплень ви повернетесь після, дай Бог, нашої перемоги?
По-любому марафон. Я хочу проплисти індивідуальний марафон на там 160 кілометрів.
Марафон 160 кілометрів.
Це 2 доби.
На чому ви пливете?
Просто заплив. Це заплив.
Просто, просто пливете.
Просто заплив, так.
А цей марафон був, який ви вже здійснили, це наскільки був?
Ні, це 5 всього лише.
Це всього-навсього 5, так?
Да. Так.
А тепер на 100... А де ви його маєте пропливати?
Це десь в Штатах треба вибрати. Там є кілька місць, там є організація, в яку подаєш заявку, де ти сам збираєш команду і з нею запливаєш. Є фільм на Нетфліксі. Про цей марафон я вже мріяла давно.
Вот. А тут з'явився фільм, там, де жіночка 60 років пропливає цей марафон.
Угу.
Ну, вона там 147 кілометрів проплила. Вот. То...
Я думала, таке тільки в кіно буває.
Ні-ні, то вона ж насправді проплила. Там же ж потім показують.
Ну, у вас до 60 є час, але я сподіваюся, що перемога буде значно швидше.
<laughs> Я сподіваюся, трошки раніше проплисти.
А скажіть, які у вас ще наміри?
Наступна мрія, яку я думала якраз в Ізраїлі, коли була, то поїхати по країнах поки що Європи на машині, десь по місяцю пожити в різних країнах, вивчаючи мову, вивчаючи культуру. Тобто влитися в то суспільство. Мені сподобалося і в Ізраїлі. Ну, Ізраїль – це взагалі, це моє, це кровне. Вот, то я прям там ожила. <laughs> Ну, але хочу так само, типу, в Грузію, грузинську мову трішки вивчити, бо я взагалі майже нічого не знаю про неї.
Угу.
В Іспанію теж майже нічого не знаю. Тобто французькою трішки володію, трішки там італійською, трішки грецькою, і вже трішки побачила. Але все-таки хочу пожити там, щоб ту ж грецьку більш удосконалити. Тобто цілеспрямовано. Місяць жити, віддалено працювати. В Ізраїлі почала розказувати про своє життя, дитинство. І хлопець теж проходив там наукову роботу. Каже, тобі треба написати мемуари. Я так, можливо, можливо, треба пригадати все. І збірну України, і гандбол.
Що за збірна України?
Я грала в збірній України по гандболу. Потім прийшлося зробити вибір. Як мені тренер поставив вибір такий, або церква 90-ті роки, або церква, або основний склад нашої збірної. Така, ну, вибачаюсь, поклала м'ячик, це було якраз першість України. От, але, ну, ця юніорська. От, і більше ніколи не повернулася в гандбол.
І, тобто ви вибрали церкву і віра у вашому житті, яке місце посідає?
Так, так. Я вибрала не церкву, я вибрала віру.
Угу.
То якраз, так.
От віра у вашому житті, яке місце?
Основне. Типу, якщо б мені тут сказали в армії, відмовляйся від своєї віри, ні, ні. Тоді я сказала, окей, раз ви мене таке просите, значить мені тут більше не місце взагалі. Вот. Але коли я бачу, що багато військових покладають надію на Бога, і ми бачимо багато чудес, прям неймовірно багато чудес, то тут я така, окей, я з вами. Я з вами, я хочу бачити чудеса, я хочу бачити те надприроднє, вот, через електромагнітне випромінювання. <laughs> Так, то що основне.
Для науковиці це тим більше несподівано, як і ваша зачіска. <laughs> Як в армії поставились до вашої зачіски? Не було запитань, може, щось варто змінити?
Це прикол. Я приїхала на базову підготовку, і одразу дівчата, та взагалі таке, от є таке, це знають ті, хто приїжджає туди. І тобі одразу починають наушничати. Вони ж всі вже знають, вони ж вже там побували такі.
Тобі не можна таку зачіску. Тобі не можна всі ці пірсинги, які у тебе. Все це знімай, з носа знімай, з усі знімай. Я така, окей, добре, так, <clears throat> shut up. <laughs> Коли мені скажуть про це хтось із головнокомандуючих, там, я не знаю, взводний мій, от, тоді я все це познімаю. Ні, взводний нормально, такий. Тобі це не заважає? Да? Окей, все, лізь, копай. <laughs> Біжи.
І копали?
Така, яка у мене такі є фоточки. Треба запечатліти все-таки цей момент, коли я копаю окоп.
А що там була за історія з New York Times про вас написали? Коли це було? І про що?
УПП, да. Коли я вже не дуже пам'ятаю, це вже, я не знаю, 16-й, може, рік.
Ну, про вас як науковицю ж тоді написали.
Як науку, так, але більше як популяризаторку. Я зробила планетарій. Маленький планетарій, в якому може поміщатися 10 дорослих і там біля 20 дітей, але все-таки я запускала 10, тому що хаос починався.
Це той, що зі сміттєвих пакетів в планетарії?
Так, планетарій зі сміттєвих пакетів. <laughs> Це шикарний планетарій. Ідею мені подали насівська, в НАСА є такі Kids Direction, це коли вони для дітей щось роблять, такі штуки. Зробила виміри, зробила викройки і зробила нормальний купольний планетарій. Через трубу треба було залазити в нього. Вот. І думаю, навіщо їм пробивати сузір'я? Я проб'ю сузір'я по координатах всі і буду розказувати. А потім вже далі пішла ідея. Все це я поєднала ультрафіолетовою фарбою. І коли розказую, така, і от бачите, багато зірочок, які там, типу, ні в які картинки не ліпляться, але коли ти довше на них подивишся і включай ліхтарик, то можна побачити поєднання цих зірочок. І коли я вже виключаю, ви вже не забудете його, це поєднання. І от за 20-хвилинну екскурсію таку у мене діти і дорослі десь запам'ятовували по 10-15 сузір'я. Виходячи історіями, легендами, там же ж все грецькими легендами пов'язано, все так дуже цікаво, неймовірно цікаво. А потім я ще брала, історія шикарна. На одному із виїздів брала лазерну вказівку і кажу, а буває, бачили, зірочка падає, така, фть, і треба згадувати бажання. І така, ось дивіться, фть, і типу впала зірочка. І дитина сидить одна, не пам'ятаю, ну маленький, десь йому 4 роки, може 5, і такий, і такий переляканий, кажу, що трапилося? <laughs> Що ти не встиг загадати бажання? <laughs> Я така, хочеш спробувати ще? Я така, фуньк, все, щасливий, встиг. <laughs> Боже, це було перл такий.
А скажіть, а після війни до наукової роботи повернетесь?
<laughs> Я не знаю, якщо мені запропонують якийсь цікавий проєкт. Бо зараз мені цікаво, зараз цікаво ребами займатися. Мабуть, я і вибрала вже той напрямок, тобто створюю кілька антен, <laughs> поспорила з директором школи, реб-школи, що я зроблю такий антенний комплекс. <laughs> Але зараз вже закупила штуку, у мене тільки одна антенна є потужна до мого, ну, у мене є апарат такий, він як мікроскоп в електромагнітному випромінюванні.
Не покажу його вам, бо він вже там, на позиції. От. І до нього є тільки одна антена. Ну, з однієї антени ти багато не зробиш. Треба, каже, як мені директор сказав, руцями, руцями повертати його, ну і визначати приблизно напрямок на БПЛА. Таке, ні, руцями не будемо повертати. Купила поворотний механізм. Зараз буду випробувати якраз. Бо спочатку маленький зробила поворотний механізм. І з однією антеною поки що є ідея у мене робити заміри такі, щоб визначати, звідки летить і що летить. От, так що подивимось.
Ви коли розказували про дітей, мені раптом захотілося відчути себе дитиною і загадати таке бажання, <laughs> щоб якомога швидше побачити вас із тим пірсингом, повністю із вашою зачіскою, <laughs> і з відкритим обличчям, щоб це було після війни, після нашої перемоги, і поспілкуватися з вами знов. Я дякую вам за розмову.
Будемо живі, з радістю. Да, якщо да, ще радість залишиться. <laughs>
Ну, будемо вірити. <laughs> Дякую.